Перевіряємо виконання домашньої роботи. Почнемо з задачі номер сто сорок вісім. Задача така. Треба розподілити дев'яносто два тлумачних і сто тридцять вісім орфографічних словників української мови між якомога більшою кількістю шкільних бібліотек так, щоб до кожної бібліотеки потрапив однаковий комплект словників. Яку найменшу кількість комплектів можна створити і скільки словників кожного виду буде в одному комплекті? Значить, дивіться, мо-, е, комплект має складатися із декількох тлумачних словників, ну, наприклад, чотири тлумачних словники і п'ять орфографічних. І отакі комплекти повинні отримати бібліотеки. Треба знайти, е, кількість цих бібліотек і кількість, справжню кількість тлумачних словників в комплекті і орфографічних словників. Так, і давайте шукати, розв'язувати задачу. Так, зараз я зайве витру з дошки, очищу. Виходить, е, так, що дев'яносто два тлумачних словники і сто тридцять вісім орфографічні, орфографічних отримають у, м, ну, якусь певну кількість отримає кожна бібліотека, і тлумачні словники, і орфографічні. Щоб зрозуміти, наскільки бібліотек треба їх розподілити, тобто, іншими словами, розділити між бібліотеками дев'яносто два і сто тридцять вісім. Таким чином, виходить, що нам необхідно знайти найбільший спільний дільник чисел дев'яносто два і тридцять, сто тридцять вісім. Запишемо це. ен ес де дев'яносто два і ста тридцяти восьми дорівнює. Це вже, бачите, і питається, е, між якомога більшою кількістю шкільних бібліотек. То вже і тут, якщо уважно, уважно прочитати умову задачі, можна почути відповідь, що нам необхідно насправді знайти. Розкладаємо дев'яносто два і сто тридцять вісім на прості множники. Спочатку починаємо з двійки. Беремо найменше просте число, це два. дев'яносто два поділити на два буде сорок шість. дев'яносто на два – сорок п'ять, два на два – один, сорок п'ять плюс один – сорок шість. сорок шість знову ділиться на два, буде двадцять три. двадцять три є простим числом, його немає в таблиці множення. Так? Ділиться воно тільки на одиницю саме на себе, отже, дев'яносто два дорівнює два в квадраті помножити на двадцять три.
Розкладаємо сто тридцять вісім на прості множники. Починаємо ділити на два. сто тридцять вісім поділити на два, це буде шістдесят дев'ять. тринадцять на два можна взяти по шість, залишок один, вісімнадцять на два – дев'ять. Тепер шістдесят дев'ять на два не ділиться, ділимо на три. шість на три – два, дев'ять на три – три. двадцять три ділиться лише саме на себе, двадцять три. Отже, записуємо число сто тридцять вісім у вигляді добутку, як добуток простих чисел. сто тридцять вісім дорівнює два помножити на три і помножити на двадцять три. І одразу кидається в очі, що в обох, в розкладі обох чисел є степінь з основою два. Підкреслюємо двійку, і в ен ес де ми іде двійка з меншим показником. Записуємо два в першому степені, єдине, що одиничка ж не записується. Далі друге число, яке є спільним дільником, це двадцять три. Множимо два на двадцять три і маємо сорок шість. сорок шість бібліотек отримають набори словників. Тепер питання, які, скільки буде тлумачних словників і скільки орфографічних. Давайте повернемось, запишемо, що це була взагалі перша дія. Друга дія. Нам необхідно дев'яносто два поділити на сорок шість. Не треба виконувати ділення в стовпчик, тому що, подивіться, будь ласка, сорок шість розкладено як сорок шість це можна представити у вигляді добутку два помножити на двадцять три. дев'яносто два розкладено на прості множники, серед, серед яких два і двадцять три. Отже, якщо ми дев'яносто два поділимо на сорок шість, відповіді буде двійка. Так, однакові числа можна закреслити, і число, яке зустрічається у розкладі тільки дев'яноста двох, залишається відповіддю. Тре-, значить, два, дві штуки тире, тлумачних словників в одному наборі, тлумачних словників в одному наборі. І остання дія, третя, сто тридцять вісім ділимо на сорок шість. сто тридцять вісім розділити на сорок шість.
Ви розв'язували таку вправу. Дивіться, можна записати так. Зараз ми прямо тут запишемо ці числа у вигляді добутку простих множників. два помножити на три на двадцять три, це наше число сто тридцять вісім, поділити на сорок шість, а сорок шість я запишу як два помножити на двадцять три. Якщо ми розділимо ці добутки, два і двадцять три знову в нас скоротяться і залишиться трійка. Отже, тут дорівнює три. Три штуки орфографічних словників в одному наборі. Орфографічних, давайте скорочено запишемо. Орфографічних словників в одному наборі. Це і відповідь. Два, відповідь. Дві штуки, кома три штуки. Переходимо до задачі сто п'ятдесят сім. Поки я гортаю підручник, згадуємо номер сто п'ятдесят чотири. Розв'язували, необхідно було довести, що числа взаємно прості. Ви їх повинні були розкласти на прості множники і подивитися, що в них немає спільних множників, крім одиниці. Вона і буде найбільшим спільним дільником. Так? А числа в другому, другий приклад, в другому прикладі тисяча дев'яносто п'ять і сімсот тридцять вісім, ці числа не є взаємно простими, значить, крім одиниці, вони мали спільні дільники ще. І найбільший спільний дільник відрізнявся від одиниці. Так, відкрили. Задача сто п'ятдесят сім. Між учнями та ученицями шостого класу поділили порівну сто п'ятдесят п'ять зошитів і шістдесят дві ручки. Скільки в цьому класі дітей? Зрозуміло, що зошити ділили порівну, так, і ручки теж ділили порівну між учнями. Значить, треба знайти, на скільки учнів можна роздати сто п'ятдесят п'ять зошитів і шістдесят дві ручки. Тобто і кількість ручок, і кількість зошитів повинна ділитися на одне й те ж саме число. І це число буде їхнім найбільшим спільним дільником.
Не будемо зупинятися на цій задачі, ви самостійно можете її розв'язати. ен ес де, просто як її розв'язувати, ми зараз з вами розібрали. Ви знаходите ен ес де ста п'ятдесяти п'яти і шістдесяти двох. Чую питання, значить ми давайте все-таки зупинимося. Розкладаємо сто п'ятдесят п'ять і шістдесят два на прості множники. Знову зверніть увагу, перше число сто п'ятдесят п'ять на два не ділиться. Обов'язково два написали, передумали, не ділиться. три. Наступне просте число – це трійка. З'ясовуємо, чи ділиться число на три чи ні. Не ділиться. десять плюс один – одинадцять, не ділиться. Значить, наступне число за трійкою, просте число, це п'ять. Ділимо на п'ять, буде тридцять один. тридцять один є простим числом, це розклали ми число сто п'ятдесят п'ять на прості множники. сто п'ятдесят п'ять дорівнює п'ять помножити на тридцять один. Так, шістдесят два. Починаємо з двійки, ділимо на два, буде тридцять один. Дуже добре, тридцять один просте число і ділимо саме на себе. шістдесят два дорівнює два помножити на тридцять один. І одразу бачимо, що спільний дільник в них тридцять один, більше спільних дільників немає, отже, цей дільник і буде найбільшим спільним дільником тридцять один. І дивіться, тридцять один, тридцять один учень, кому дісталися і зошити, і ручки. Тут нема питання, скільки ручок і скільки зошитів, але якби, давайте уявимо, трошки ускладнимо задачу, бо вона щось простіша, ніж попередня. Дивіться, якщо запитаю, скільки зошитів отримав кожен учень, вам необхідно сто п'ятдесят п'ять поділити на тридцять один. І відповіді, як ви здогадалися, буде п'ятірка. п'ять. сто п'ятдесят п'ять на тридцять один – це буде п'ять. Зрозуміло. І сто шістдесят два поділити на тридцять один дорівнює два. Значить, кожен учень отримав п'ять зошитів і дві ручки. Все. Задача розв'язана. Номер сто п'ятдесят дев'ять. Номер сто п'ятдесят дев'ять. Зі ста п'ятдесяти шести жовтих, двохсот тридцяти чотирьох білих і трьохсот дев'яноста червоних троянд складали букети. Яку найбільшу кількість однакових букетів можна скласти, якщо треба використати всі квіти? Тобто в нас є жовті квіти, в нас є білі і червоні. І такі букети Складали, що в цьому букеті в одному обов'язково повинні бути різнокольорові квіти, і жовті, і білі, і червоні. Червоні. Так. І букети повинні бути однакові. Яку найбільшу кількість однакових букетів можна скласти, якщо треба використати всі квіти? Звісно, необхідно розподілити ці квіти на однакову, між од-, на однакову кількість букетів. Так? Значить, тут навіть знову таки в питанні задачі знайти найбільшу кількість однакових букетів. Якщо ми будемо складати з троянд букети, можна сказати, що ми троянди ділимо на кількість букетів. От ту кількість і будемо шукати. ен ес де ста п'ятдесяти шести, двохсот тридцяти чотирьох, чисел сто п'ятдесят шість, двісті тридцять чотири і триста дев'яносто. Розкладаємо числа на прості множники. триста дев'яносто. Нагадую вам, сьогодні, а, ті діти, які не були на уроці, зараз я на, буквально на пів секунди прервусь і хочу м, звернути вашу увагу на те, що ми сьогодні з дітьми е, розглянули ознаки подільності на чотири і на вісім. В підручнику ці ознаки є, ознаки, от, як може хтось і прочитав з вас, якщо не прочитали, то хочу на хвилинку перерватися і подиви-, подивіться, будь ласка, на такі числа. дев'ятсот тридцять два, тисяча сто сорок вісім, сто вісім. Перед вами три числа. І я стверджую, що вони діляться на чотири. Дивіться, звідки я це дізналася. Я подивилася на запис цих чисел. Останні дві цифри, за допомогою останніх двох цифр записано число, яке ділиться на чотири. Наприклад, тридцять два ділиться на чотири, значить і все число ділиться на чотири. сорок вісім ділиться на чотири, значить число тисяча сто сорок вісім поділиться на чотири. сто вісім, остання цифра вісім, або нуль вісім, да? Дві цифри нуль і вісім. вісім ділиться на чотири, значить все число поділиться на чотири. А на вісім ділиться число. Наприклад, якщо, ем, зараз я, якщо перед вами число, яке, о, треба звернути увагу на три останніх цифри числа. Наприклад, вісімсот тридцять два, три останніх цифри. Ділиться на вісім, значить, все число ділиться на вісім. Хай буде це сім тисяч вісімсот тридцять два, тисяча п'ятдесят шість. Так, подивіться, у нас є число сто п'ятдесят шість, двісті тридцять чотири, триста дев'яносто. Розкладіть їх на прості множники, я почекаю. Розклали числа на прості множники, згадали в останньому випадку, що триста дев'яносто – це тридцять дев'ять помножити на десять, записали одразу як два помножити на п'ять, залишилось у нас число тридцять дев'ять. Зверніть увагу на е, другий, друге число. Поділили на два, двісті тридцять чотири, отримали сто сімнадцять. І де в кого почалася паніка, що робити, на два не ділиться, на п'ять не ділиться, а трійку пропустили, перевіряємо. Спочатку ми, ну, в нас є якесь число, да? Що ми робимо? Дивимось на останню цифру числа в записі його, з'ясовуємо, чи ділиться число на два, чи є вона ця цифра парною. А потім багато хто з дітей забувається, що не обов'язково одразу дивитися, що остання цифра п'ять, і радіти тому, що число ділиться на п'ять. Ні, між двійкою і п'ятіркою ще є трійка. То після того, як ви зрозуміли, що остання цифра парна чи не парна, треба додавати наступний крок, не дивитися цифра п'ять чи нуль. Спочатку додайте цифри у записі числа. сто сімнадцять, один плюс один плюс сім – дев'ять, і число ділиться на три. Відповідь тридцять дев'ять, і тридцять дев'ять – це просте число, ділиться лише саме на себе. І далі. Не зробили ми що? Не записали числа у вигляді добутків. сто п'ятдесят шість – це два в квадраті помножити на тридцять дев'ять. двісті тридцять чотири – це два на три на тридцять дев'ять. І триста дев'яносто – це два на п'ять і на тридцять дев'ять. два помножити на п'ять на тридцять дев'ять. Знаходимо Спільні дільники. тридцять дев'ять прям одразу кинулися в очі, значить, так, можна, можна і так записати спочатку тридцять дев'ять, а потім поступово, обережно. Так, дивимо, шукаємо степені з однаковою основою. Це два в квадраті, в другому числі просто двійка, а в третьому просто число два. Значить, обираємо двійку з найменшим показником, це два. Все, більше спільних дільників немає. тридцять дев'ять помножити на два, сімдесят вісім. Найбільший спільний дільник. На цьому зупиняємося і до зустрічі на наступному уроці.